Це UR-10M – штурмова гвинтівка ЗСУ. Саме з нею сьогодні готуються до бойового завдання снайпери 21-ї бригади. Тут, за декілька кілометрів від передової, вони відпрацьовують усе до дрібниць. Адже вже сьогодні вночі права на помилку у них не буде.
Ваша задача максимально не виявити ворогу свою позицію, свій спостерігальний пункт. Якщо у нас іде правий вітер, ми робимо поправку трохи правіше, щоб коли вітер нашу кулю здував, вона все одно намагалася летіти як можна точніше і пряміше.
В UR-10M максимальна дальність стрільби 850 метрів, але безпосередньо на позиціях снайпери працюватимуть із іншою зброєю, із іншою дальністю. І тоді категорія поправок ускладниться.
Температура воздуха, влажность, дальність до цели треба точно знати. Снайпер або на дальній дистанції, там де учитується угол обращения земли, скорость обращения земли. Це дистанція десь може 2000 метрів, 2,5.
На такій відстані і з такими параметрами розрахунків влучно стріляти сам снайпер не може, тому далекобійники працюють лише у парах.
Снайпер працює до 800 метрів один. Свыше 800 метрів снайперу потрібен коригувальник. Коригувальник – це другий номер, який надає снайперу правильні команди та поправки на вітер та дальність стрільби.
7-4. Цей псевдо з ним ще від 14-го року. Тоді впродовж одного виходу на позицію він знищив сімох ворогів, а чотирьом з них калібром 7,62 із СВД він відтяв голови. Тепер 7-4 на досвіді готує інших снайперів. Вже цієї ночі вони доводитимуть, що і самі гідні схожих псевдо.
Вогонь!